Юлія Кострова. Звернувся Бог до України. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім, і посажу в дворі калину, червоний символ України. Я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувать. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля. А я планую немовля, на світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. А я кар- картини буду малювати, пейзажі рідної країни. А я писатиму вірші, які так ллються із душі, і прославляти Україну, міцну, нескорену, єдину. А ти що зробиш, сиву мамо? Могилку доглядати стану і молитимусь за всіх, за всіх, за мертвих і живих, і до останніх своїх днів проситиму прозріння для катів. Почув Бог ці слова і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте. Живіть, народжуйтесь, любіть і тільки лиш вперед ідіть.